Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Ведмежа Паддінгтон на ярмарку». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного літа родина Браунів поїхала на відпочинок до Хемпстеда, району Лондона, де влаштували великий ярмарок. Паддінгтон ніколи раніше не бував на ярмарку, а тому дуже хвилювався. Містер Браун дав кожному по одному фунту – Джонатану, Джуді та Паддінгтону. «Витратьте гроші з користю», – сказав він. «Ярмарок влаштовують лише раз на рік». Перш за все, Паддінгтон попрямував до павільйону, де потрібно було збивати м'ячем кокоси. Але, схибивши, ведмежа замість кокоса влучило в господаря атракціону. Перша спроба не дуже вдала, із сумом зауважила місіс Браун. Можливо, тобі слід стати на щось, аби бути вищим, запропонувала Джуді. Паддінгтону сподобалась ідея, і він став на свою валізку. Зробивши ще дві спроби, він виграв порцелянову пташку та картину із зображенням золотої рибки.
Я назву її Хемпстед на згадку про ярмарок,
повідомило ведмежа. Паддінгтон віддав свої призи місіс Бьорд, щоб та потримала їх, поки він кататиметься на каруселі. Ведмежаті так сподобалась ця розвага, що воно проїхало аж два кола.
Чудовий спосіб подорожувати, коли тобі нікуди не слід їхати,
вигукнув ведмедик, проїжджаючи повз Браунів верхи на коні.
Особливо, якщо маєш удосталь хліба із джемом.
Ще на каруселі Паддінгтон помітив високу гірку, подібну до вежі. Тільки-но один атракціон зупинився, ведмежа вже мчало на інший, стискаючи в лапах килимок. «Ну як тобі? Сподобалось?» – запитав містер Браун.
Дуже сподобалось, але якось занадто швидко в мене закінчилася половина грошей.
Місіс Браун вдивлялася на вершину гірки, з якої з'їхав Паддінгтон. «Дивно, жодна дитина не з'їхала після тебе», – сказала вона. «Схоже, вони всі застрягли».
Ой, лишенько, здається, вони прилипли до мого джему,
вигукнув Паддінгтон.
Ходімо краще на ракету, поки вони не з'ясували причину прилипання.
Похапцем вимовив Джонатан. Паддінгтону подобалось все нове, тому невдовзі він вже сідав у вільну ракету, про що дуже швидко пошкодував. Спочатку вони повільно підіймалися вгору, а вже за мить мчали донизу на шаленій швидкості. А потім знову і знову, вгору і вниз, вгору і вниз. Часом вони ще й переверталися догори дригом.
Треба було сідати до іншої ракети.
Стогнав Паддінгтон, вибравшись назовні.
Цій, здається, я не сподобався, тому вона намагалася мене виштовхнути.
Вони тут всі такі, посміхнулася Джуді. Може, попросиш повернути гроші? Жартував містер Браун, допомагаючи Паддінгтону звестися на лапи.
Краще нехай повернуть мій шлунок.
Процідило крізь зуби ведмежа. Ну ж бо для розмаїття спробуємо щось спокійне, запропонувала місіс Браун. Сумніваюся, що тут таке знайдеться, заперечив Джонатан. Та було вже пізно. Паддінгтон сідав у машинку на автодромі. З перших хвилин він зрозумів, чому дехто називає цей атракціон «штовхни сусіда». Усі там тільки те й робили, що врізалися одне в одного. Коли ведмежа вийшло з автодрому, вже сутеніло, і грошей у нього майже не залишилось. Раптом Паддінгтон побачив шатро із написом «Мадам Грант Віщунка».
Може, вона розповість, яким чином мені заробити ще один фунт.
Припустив Паддінгтон. І перш ніж Брауни встигли щось сказати, він вже сховався під куполом шатра. Мадам Грант уважно подивилася на Паддінгтона, потім на магічну кулю, а потім знову на Паддінгтона. Всередині було задушливо та спекотно, тому у ведмежати почали злипатися очі.
Бачу, що сьогодні вночі якесь ведмежа дуже солодко спатиме.
Передбачала віщунка. І вона мала рацію. Тієї ночі Паддінгтон спав, не чуючи під собою лап, настільки міцно, що жодного разу не впав зі свого ліжка, навіть коли йому наснилося, що він знову літає на ракеті. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.